Вітаю всіх поважних глядачів, і як показує статистика, по більшості жінок, по меншості чоловіків. Всім традиційне hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти класичні астротаро, колода, з якої і розпочалися прогнози на Езотаріумі ще три, навіть більше ніж три роки тому. А епіграф буде з цієї книжки, яку мені подарував Бханте Нарада, це буддійський монах, який зараз мешкає у Шрі-Ланці, але поки він був в Україні, він встиг видати ось таку книгу «Монологи та діалоги». Отож, коротка цитата. Что мешает людям устремиться к нирване? Каковы причины того, что люди не практикуют совсем или не практикуют должным образом? Что мешает получить достижения на пути, провозглашенном Буддой? На этот вопрос можно ответить по-разному. Отталкиваясь от канона, в качестве причин, затрудняющих продвижение к освобождению, можно назвать нехватку или неукомплектованность или недоработку тех или иных реквизитов просветления. Всего их тридцать семь, и в этом контексте можно говорить о слабых контролирующих способностях ума, можно говорить о плохо развитых факторах просветления, можно говорить о проблемах в практике благородного восьмеричного пути и так далее. Так или иначе, речь всегда будет идти о недостатке каких-либо качеств ума, необходимых для успешного продвижения к нирване. На, но раз вопрос был задан о том, что мешает человеку на пути, то здесь мы рассмотрим пять помех ума. Помехи ума являются качествами ума, произведенными от трех базовых загрязнений ума – невежества, влечения и отторжения. Базовые загрязнения являются неотъемлемыми свойствами ума каждого непросветленного существа и служат причиной самсарических перерождений. Вот эти пять помех ума. Первое – чувственное удовольствие. Второе – недоброжелательность. Третье – лень и апатия. Четвертое – неугомонность и беспокойство. Пятое – скептическое сомнение. Первая помеха Чувственное удовольствие – очень сильная помеха, так как она взращивалась в биллионах самсарических воплощений, и сейчас чувственное удовольствие настойчиво культивируется в современном потребительском обществе. Также большой вклад делают биологические инстинкты, что так прочно укоренены в умах и телах эволюции. Вторая проблема – недоброжелательность. Ни в Европе, ни в Азии я не видел такого количества ненависти, как у нас, постсоветских славян. Некоторые люди просто патологически подвержены реакциям сильного ментального отторжения неприемлемых для них явлений, в том числе и духовных наставлений. Они не могут просто пройти мимо того, что им не понравилось. Нечистоты ума неистово извергаются наружу в виде устной речи или текста. Так, їдемо далі. Третя, третя. Де у нас тут третя? Третя. Третья помеха. Лень и апатия. Я отмечаю сильный недостаток мотивации среди западных мирян-буддистов. Мне бы искренне хотелось, чтобы к практике учения Будды они подходили так же бодро и энергично, как и к решению своих мирских дел. Но наблюдается всеобщая инертность, нет горения идей освобождения, люди не хотят практиковать упорно. Їдемо далі. Четвертая помеха – неугомонность и беспокойство. Часто это следствие неправильного образа жизни при отсутствии занятий медитацией. Стресс, гормональные перепады, врожденный темперамент, злоупотребление кофеином, интернетом и просмотром видео, вредные привычки и так далее. Причин большое множество, но в основе их лежит неугомонность и беспокойство как черта, присущая нетренированному медитации уму. Ум постоянно куда-то рвется, увлекая за собой тело. Уму постоянно нужно обдумать тысячи разных дел, и нет покоя, нет ясности восприятия. Пятая помеха – скептические сомнения. То, что большая часть буддистов склонна сомневаться в учении Будды, ни для кого не секрет. В противном случае они бы перестали заниматься всей этой ерундой и твердо стали бы на, на путь медитативной практики, в которой нет ни капли жалости к самому себе, и даже лень не смогла бы остановить, если было бы истинное доверие к учению. Медитировали бы много и поголовно монахи и миряне, а не отдавали бы, отходили бы от практики под разными предлогами. Все эти предлоги – это ложь самому себе, в которую вы хотите, чтобы поверили другие. Тож вірте своїм впевненням і намагайтеся відшукати саме свій внутрішній шлях, а не дослухатися до різних гуру, які пропонують лише той шлях, яким пройшли вони самі. Це ваше життя, і ви самі її повинні прожити. Ну, а що стосується дев'ятнадцятого вересня, це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, то для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде в кінці цього прогнозу карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня, чого очікувати від цього четверга. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, бо кожен репост підвищує перегляди. І третя карта – це за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, загальна карта дня на цей четвер, чого очікувати від дев'ятнадцятого вересня. Дуже вдалий день, колесо фортуни в прямій позиції. Тож сьогодні гарний день для гравців, для ризикованих людей, для людей, які звикли робити ставки і вигравати. Тож сьогодні гарний день саме на вдачу. Вдача, вона дос-, досить швидкоплинна, вона з'являється і зникає. Тож використовуйте цей день з користю. Якщо вам потрібна вдача, вдягайте щось чорного козерожого кольору. Отож, перша карта буде для Діви, для знаку, який зараз триває, чого очікувати представникам цього знаку у цей четвер. Вам випав сонячний геній, інша назва цієї карти – помірність, і це ініціатива. Ініціатива, яка у ваших руках. Ніхто не може вами маніпулювати у цей день. Ви сьогодні можете зробити кілька справ одночасно, і сьогодні у вас гарний день для комунікації, і у цей день у вас є поміч з боку вишніх сил, бо інша назва цієї карти – Янгол. Вона віщує, що сьогодні ви знаходитесь під захистом небесних сил і можете зробити кілька справ одночасно. Єдине, чого може бути багато у цей день, це вашого спілкування, тож намагайтеся не повторюватись у своїх словах. Якщо ви щось вже розповідали, не повторюйте свої історії, розповідайте щось новеньке. Ще представники знаку Діва цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для Терезів поганий день для будь-яких соціальних контактів. Вам випав імператор, інша назва цієї карти – кубічний камінь. Вона пов'язана з енергією планети Юпітер, і цей Юпітер перегорнутий. Це каже про те, що люди навколо вас, вони вам будуть лише заважати. Тож важливі справи краще робити самостійно, а ще краще не робити ці важливі справи, бо самореалізація в цей день малоймовірна. Окрім цього, люди вас можуть сильно навантажувати, і перегорнутий імператор каже про те, що, можливо, сьогодні треба посидіти трошки вдома, помедитирувати, можливо, прибратися в хаті і таким чином налаштуватися на позитив. А ось якісь соціальні контакти, збори, походи у різні установи, вони не принесуть вам нічого гарного. Далі представники знаку Скорпіон. Сьогодні гарний день для будь-яких починань, особливо гарний день для чоловіків, бо вам випала карта мага в прямій позиції. Вона пов'язана з янською сонячною енергією, вона пов'язана з егоїзмом, з вашим внутрішнім я, вищим я. Сьогодні ви знаходитесь під захистом Господа, він вам відкриває нові можливості, тут будь-які розпочинання у цей день принесуть вам гарні результати. Це стосується як покупок, так і якихось ідей, які до вас сьогодні можуть приходити у великій кількості, тільки й будете встигати їх записувати. Далі представники знаку Стрілець. Вам випав відлюдник в прямій позиції, а це, перш за все, обережність. Це також існування лише у певних межах. Ви не можете виходити за ці межі, бо якщо будете виходити за них, буде якесь покарання. Ви можете надбати статус собі, якщо будете таємничими, якщо не будете відкривати усіх своїх таємниць і намагатися йти своєю дорогою, не розповідаючи іншим, що ви хочете зробити. Окрім цього, відлюдник натякає на те, що ви сьогодні можете почути про недобру звістку, що хтось з ваших знайомих помер. Одначе вам слід жити далі. Також відлюдник – це гарний день для того, щоб закінчувати якісь справи, розставляти всі крапки над «і». Далі представники знаку Козеріг.
Що ж, вам випала колісниця в прямій позиції. Це ознака того, що сьогодні не слід сидіти на місці. Якщо ви бажаєте отримати певний досвід, вам треба кудись їхати. Сьогодні гарний день для навчання та для накопичення. Це стосується не тільки грошей, але і знань, які цінніші за гроші. Сьогодні ви можете чомусь навчитися на власному досвіді, причому це буде ваша особиста перемога, бо колісниця їде вверх. Колісниця дає вам можливість зрости трошки по кар'єрній драбинці. Ще представники знаку Козеріг цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Далі, водолії. Вам сьогодні слід робити все швидко. Вам випав Верховний Жрець, він же Папа Єрофант, він же тот, Мер... тот Гермес Меркурій. А Меркурій – це швидка планета. По-перше, вона пов'язана з комерцією, тому якщо вам сьогодні треба підписувати якісь договори, вони будуть підписані вам на користь. Вам головне не слухати слова людей, більше дослухатися до внутрішнього голосу, до власної інтуїції і хапати вітер і йти за вітром. Саме йти за вітром – така установа прямого жреця. Далі представники знаку Риби. Карта сили в прямій позиції. Що ж, сьогодні ви можете все витягнути. Якщо ви важко працюєте, якщо ви тренуєтесь, якщо ви знаходитесь на передку, на фронті, сьогодні ви можете отримати певні перемоги, певні нагороди. Ви сьогодні все можете подолати і будь-які суперечки владнати. Це стосується не тільки вашої фізичної сили, це стосується сили волі, яка у вас сьогодні на висоті. Також сьогодні гарний день для чоловіків, які бажають здивувати своїх коханих, бо сьогодні у вас підвищена чоловіча потенція, і ви навіть сьогодні можете зачати здорове потомство. Ще представники знаку Риби цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для овнів випала Верховна Жриця в прямій позиції. І це, перш за все, гарна карта для жінок, бо це жіноча енергія, вона пов'язана з місяцем, вона пов'язана з відлунням світла, яке дає сонце. Сьогодні гарний день для зустрічі віч на віч, для якихось партнерських відносин. Також, якщо ви бажаєте, щоб з вами ваші справи пішли угору, то беріть обов'язково партнершу з собою. Якщо з вами буде партнерша, ви можете владнати будь-які суперечливі проблеми і досягти певних результатів, але не поодинці, а тільки з кимось. Далі представники знаку Тілець.
Вам випала смерть. Але назва цієї карти, вона не така страшна, особливо коли вона випадає в прямій позиції. Сьогодні можливі кармічні зміни, які пов'язані з вашою подальшою життям, з вашим життям подальшим, з вашою долею. Доля сьогодні посміхається, вона дає вам можливість щось змінити. Це може бути якась маленька дрібничка, але це може бути щось серйозне, наприклад, звільнення з роботи, наприклад, зміна своєї дислокації, наприклад, нове знайомство. Сьогодні цілком імовірні кармічні події, бо це планета Сатурн, а це планета карми. Далі представники знаку Близнюки. Вам випала Ізіда Уранія, вона же імператриця, в прямій позиції. Ви сьогодні можете заробити певні гроші, невеличкі гроші, але це ті гроші, на які ви розраховували. Сьогодні ви досить дієві і сьогодні ви в гарному фізичному стані, нічого такого поганого з вами не повинно статися. Навпаки, сьогодні у вас є матеріалізація ідей, коли ваші думки дуже швидко будуть реалізовуватися у нашому тривимірному світі. Далі представники знаку Рак. Вам, на жаль, випав повішений. І в прямій позиції він означає те, що ви щось втрачаєте. Це карта жертв і жертовності. Єдине гарне, що ви можете сьогодні робити, це якісь благодійні акції, благодійні якісь поступки для інших людей. Якщо ж ви будете займатися тільки самими себе, самими собою, то можете наразитися на якусь неприємність. Це може втілитися або в якомусь захворюванні, яке сьогодні буде вас турбувати, або втрата якихось грошей. І нарешті представники знаку Лев. Вам випали закохані або два шляхи, причому в прямій позиції. Це можливість щось змінити у цьому житті, це можливість експериментувати, це можливість лукавити. Якщо сьогодні вам потрібно виграти якусь справу, то можете брехати. Якщо будете чесними, будете бідними. Тож, якщо ви трошки щось не домовляєте чи кажете якусь ну, легку брехню, вона буде вам тільки на користь. Оскільки ця карта ще має назву «Закохані», сьогодні гарний день для того, щоб зустрітися зі своїми коханими. І ще представники знаку Лева цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Що ж стосується самого дня, унікальний день, лише одна карта випала перегорнута, вона випала тільки Терезам, всі інші знаки зодіаку вихватують від цього дня щось цікаве. Не випало ані розбитої вежі, ані дияволу, що вже каже про те, що великих якихось руйнувань в цей день не повинно бути. Одначе все одно слід звернути увагу на південь о дванадцятій годині дня можуть бути якісь несподіванки, а також вже на глибоку ніч, я маю вже на увазі ніч на п'ятницю, приблизно з другої по четверту годину ночі можуть відбуватися якісь неспокійні події, тому звертайте увагу на сигнали повітряної тривоги. Якщо у вас є надійне укриття, укривайтеся у ці часи саме там, бо є ймовірність втрат, але це може бути лише глибокої ночі, коли всі будуть спати. Ну а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно для вас гарний знак, вам випала карта диявола або Тіфона, і в прямій позиції ця карта каже про те, що можливі фатальні ситуації, незаплановані ситуації. Це також випробовування для чоловіків, бо ця карта пов'язана з Марсом, а Марс – це суто чоловіча агресивна енергія, яка може сьогодні у вас увімкнутися. Не ризикуйте, от що вам каже диявол. Далі представники, люди, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, вам випала розбита вежа. Дуже небезпечна карта, вона каже про якісь руйнування, про втрату свого статуса, про падіння вниз. І будьте тому особливо обережні, особливо з електроприладами та з різними автомобілями. Рекомендую вам сьогодні не сідати за кермо власного авто, щоб не наразитися на Д Т П. Єдине, вас може врятувати те, якщо ви народилися під знаком Овен, для вас гарний день. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, врівноважений день, вам випала Феміда або справедливість, інша назва цієї карти. Вона пов'язана з гармонією і вона пов'язана з вирішенням будь-яких складних питань, у тому числі і судових. Якщо вам сьогодні треба йти в якісь установи, щось вирішувати, все буде вирішено на вашу користь. Також це гарна карта для жінок, які бажають завагітніти, і особливо вам пощастить, якщо ви ще народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, такий каламутний день, вам випала карта сутінок в прямій позиції, тож в цей день отримати якусь певну ясність неможливо. Навпаки, можна наразитися на певну брехню, повірити словам людей і тоді просто щось втратити. Тож більше дослухайтеся до власної інтуїції і не вірте людям. Всі люди брешуть, навіть ви самі дуже часто брешете собі. Такий самообман, він вам не потрібен. Тож не намагайтеся сьогодні щось прояснювати. Навпаки, ви можете натрапити на певну каламуть. Єдине вас може врятувати те, якщо ви народилися під знаком Рак, сьогодні ваш день. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнутий страшний суд – це щось несподіване. Ну, в своєму примітивному втіленні ця карта означає, що вас будуть спонукати трошки випити сьогодні. Трошки випити можна, але запливати за буйки не можна. Також сьогодні вам можуть приносити занепокоєння ваші родичі і можуть всплисти якісь старі знайомі, які будуть вам пригадувати те, що давно вже кануло у літу. Ну і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, зірка магів, планета Венера в прямій позиції. Це, по-перше, гарна карта для жінок. Сьогодні жінки будуть відчувати свою силу і можуть використовувати всі свої інструменти впливу на чоловіків, бо це краса, це закоханість, це віра, надія. Усі почуття гарні, які тільки є, будуть сьогодні з вами. Головне – навчитися їх контролювати. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, вам випала перегорнута сонце. Це, по-перше, якісь сутінкові такі відносини. По-друге, діти можуть вам сьогодні приносити занепокоєння. По-третє, це дуже поганий день для будь-яких комерційних зустрічей, для підписання договорів, для якихось планів далекоглядних. Навпаки, сьогодні може щось статися таке неспокійне, що просто зіпсує ваш настрій, і гроші сьогодні великі ви не заробите, навпаки, можете їх втратити. І особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно для вас не досить гарний день, вам випав блазень, він же крокодил, в перегорнутому стані. Він дає можливості. Він грається, він дає можливості вам трошки посміятися над собою, над іншими людьми. Це нульовий аркан, він дає можливість також все обнулити. І в перегорнутій позиції він не каже ні про що погане. Навпаки, ви сьогодні можете отримати певні дари з небес. Єдине, будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець, сьогодні явно не ваш день. І нарешті остання карта для всіх людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Дуже результативний день. Вища карта вам випала Всесвіту. Вона каже про неймовірні космічні результати, про нагороди, які ви отримаєте від своєї діяльності. Причому, якщо ви займалися чим, чимось дуже-дуже довго, сьогодні ви нарешті отримаєте якісь великі преференції. Сьогодні гарний день для того, щоб закінчувати якісь справи, які тягнуться вже не один рік. І особливо гарний день якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці астро-таро, які, до речі, спроєктував мій старший брат Артур, зробив їх справжній три де-дизайнер, а проспонсорував Ігор. От хай найкраще, що вам сказали ці карти, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше хай витирається. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.